Не нарікай у труднощах ніколи, не пожадай того, що ближній має. Втомившись, зупинись, поглянь навколо, ти в винограднику, тебе Господар знає. Хіба відразу гроно соковите, чи всі плоди дозрівають одночасно? Не раз потрібно й дощем полити, й обрізати сухі галузки вчасно. Не нарікай, не заздри тим, хто вище, у кого є вже зав'язані багато, до тебе садівник сьогодні ближче, він бачить, де потрібно підв'язати. І хоч тремтить від холоду листочок, та не впаде, поки Господь не скаже. Не нарікай, Бог любить своїх дочок, синів своїх підійме, перев'яже. Ти в винограднику не бійся рук Христових, Господар знає, як ти прищепився, сухе одріже, щоб зростало нове, щоб плід добрий і щедрістю налився. Не нарікай у труднощах ніколи, тебе Творець ростив аж до сьогодні, поглянь навколо, як доспіли грона, ти в винограднику, а він же є Господнім.